Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я буду відкривати, пробувати акварель ручної роботи. Да, дійсно, вже мало хто знає, але така існує. Є не тільки фабрична акварель, а є й така, яку виготовляють ось в домашніх умовах вручну. І це дійсно дуже для мене вперше такий досвід, і дійсно дуже цікаво спробувати помалювати нею. Але спочатку будемо розпаковувати. Тут такі гарна така коробочка. Ось, бачите, якраз Made in Ukraine. Посилання я залишу в описі до відео, де я купувала. Зараз поки будемо відкривати все. Таке у нас чудове пакування, бачите. Якраз все так дуже гарно, ось <laughs> так з любов'ю, з турботою упаковано, дійсно дуже приємно. І тут якраз я замовляла один набір, такий маленький, і дві дот-карти. Зараз я ще покажу, які саме. О, і тут у мене ще є кілька подаруночків. Ну, якраз гарна нагода буде спробувати трохи більше кольорів. Ну, давайте по порядку покажу вам. Це такий міні-наборчик, називається натуральна акварель. Ну, оскільки я в основному малюю природу, якраз от натуральна палітра, вона для мене якраз така найбільш функціональна. Будемо дивитися, пробувати. І тут 6 таких маленьких кольорів. До речі, цікаво, як вони тримаються. Ага, вони тримаються на магнітиках. Ось така хороша ідея, вони дуже міцно тримаються в цій маленькій коробочці. І також я замовила дві дот-карти, щоб спробувати більше кольорів. Це неонова, ось такі цікаві кольори. У мене, до речі, таких і не було ніколи. Може, трохи, якби вони далекі від того, якими я малюю. Ну, дуже цікаво спробувати. Я думаю, що, може, якісь в мене ідеї ще виникнуть, де я їх зможу використати. І ще така чудова тематична палітра Гаррі Поттер. Ну, теж будемо пробувати. Мені дуже цікаво тут, які тут кольори. І ще ось, як бачите, тут є подаруночки такі, картки невеликі. Інші кольори, я думаю, теж зробимо з них викраски. І буде нагода якраз спробувати, що це за кольори. І, можливо, потім ще замовити. Ну, а зараз, власне, ми почнемо якраз все фарбувати і дивитися, як ці кольори виглядають на папері і взагалі, як ця акварель себе поводить.
І тепер почнемо, власне, знайомитися з цими кольорами. Я вже підготувала папір, тут все написала, всі, які в нас наборчики і тут карти. Перед тим трохи змочила фарби, щоб вони краще лягали на папір і краще набиралися. Ну, давайте почнемо з першої натуральної. У нас, правда, така погода сьогодні трошки похмура, але, мабуть, це все-таки осінь, і така погода вже буде постійно, тому, думаю, чекати <laughs> з цим відео не дуже хотілося. Ну, ось перший у нас колір такий жовтуватий, чимось схожий на охру. Якраз гарний. І починаємо другий, тут трішки більше він в сторону помаранчевого. До речі, такий дуже гарний в такому розбавленому вигляді, мені подобається. Вже навіть знаю, для чого буду його <laughs> використовувати. І це такий красивий бордовий колір. Точно в мене якраз такого не було ще в колекції. Але в той же час дійсно такий дуже натуральний, дуже, скажімо, не яскравий, такий дійсно природний колір. І тепер друга половинка. Такий гарний чорно-зелений. Не знаю, наскільки це сама камера гарно це передає. Такий чорний з зеленим підтоном. Давайте далі. Що у нас? Так прямо цікаво, от коли перший раз пробуєш ці всі кольори. Ну, тим більше, якраз от з такою аквареллю ручної роботи, якраз я сподіваєшся, от, що це будуть кольори, яких немає в традиційних таких фабричних наборах. От, сподіваєшся на щось таке красиве, неординарне, ну от, власне, <laughs> це ми і маємо. І такий красивий чорно-сірий колір. І що у нас ще тут є? А це такий темно, якийсь коричнево-бордовий.
От мені здається, якось для тіней, для кори дерев такий має бути красивий дуже. Ось так що з цим наборчиком ми закінчили. І зараз будемо дивитися інші. Зараз будемо вже дивитися тут карти, теж я для них тут все вже приготувала. І тепер будемо знайомитися, власне, з нашими наборчиками маленькими, з доткартами. До речі, зверніть увагу, що тут в доткартах досить така велика кількість фарби. Ось, і тут такі, скажімо, прямо вже не крапочки, такі хороші кружечки, тому якраз з них можна і навіть якусь цілу роботу зробити. Ну, давайте тепер дивитися. Ось перший колір у нас такий жовтий, прямо дійсно неоновий. От як є такі маркери чи фломастери, такі яскраві. Буде цікаво, як він буде себе проявлятися вже через деякий час, коли висохне, чи буде він таким яскравим, ну, побачимо. Наступний у нас помаранчевий, теж такий, <laughs> здається, як яскравий, як маркер. Тут трохи вони, на жаль, я поспішаю, і вони трошки можуть зливатися між собою, змішуватися. Ну, ось ще не встигають висихати. І такий червоний, ну він навіть більше не червоний, а рожево-червоний. Теж такий неоновий колір. Ну, я бачу, що треба дійсно трошки більше її набирати, тоді цей колір, відповідно, буде таким дійсно насиченим, таким яскравим. І тепер переходимо до такого синьо-зеленого цієї гами кольорів. Ось зелений теж такий яскравий-яскравий. І тепер залишились у нас синій і фіолетовий. Ну, теж синій такий ніжно-ніжно-блакитний. Теж дуже красивий колір. І зараз будемо пробувати цей фіолетовий, який він більш насичений має бути. Насичений, яскравий, але теж таким неоновим таким світінням трошки є воно.
Хоча, мені здається, треба було трошки більше її розмочити, тоді, мабуть, ці кольори будуть ще насиченіші. І ще більше це такий ефект цікавий буде проявлятися. І тепер цю вже відкладемо. Давайте наступну дивитися. Власне, наборчик Гаррі Поттер. Тут такий дизайн дуже симпатичний. І дивимося. Тут я вже так бачу, що більшість кольорів вони з таким металічним блиском. Дуже цікаві. Теж добре, що я їх трохи раніше розмочила. Це дозволить якби трохи краще проявитися цьому блиску на папері, щоб кольори були більш насичені. Ну ось такий нестандартний колір. Він, наче такий бордово-сірий, і в той же час з блискітками такий він дуже-дуже незвичайний. Цікаво, яким він буде, коли висохне. Ну і наступні в нас кольори, вони, власне, якби, скажімо, відповідають такому загальному стилю чотирьох основних факультетів, основним відтінкам, ну, але з таким приємним додаванням таких блискучих, цим блискучим таким металічним ефектом. Такі симпатичні відтінки фантазійні. Поки я ще не знаю, для чого я їх буду використовувати, але, ну, я думаю, що якісь будуть в мене ще ідеї, бо дійсно такі вони нестандартні і так надихають експериментувати з якимись новими техніками, тому я думаю, що щось можна буде з ними вигадати. Ну, мабуть, якби у нас така була погода більш сонячна, то, може, вона б трошки краще проявилася. Ну, але зараз як є, так загальний якби настрій, <laughs> скажімо, можна побачити. Ну і залишився такий, це вже такий темно-синій, темно-синій з металевим таким блиском. Дуже красивий, дуже глибокий колір. Ось тому дуже така симпатична підбірка кольорів. Мені дуже-дуже сподобалось.
І я вже зробила викраски ще цих маленьких таких дот-карт, тому що вирішила вже не займати ваш час саме цим процесом. Теж більшість кольорів вони такі з блискітками. Ось один є такий ніжний жовтий, такий прямо аж такий жовтий розбілений, такий жовто-лимонний, дуже приємний колір. Загалом, що я можу сказати, що дуже мене порадували ці всі акварельки, може навіть треба було брати ще якийсь <laughs> один набір, а не тільки цей натуральний. Ось, тому що вони дуже, дуже цікаві кольори. В мене в колекції таких ще не було. І це така чудова нагода поповнити свою палітру чимось неординарним, як я вже казала, що того, чого немає, можливо, в такій фабричній акварелі. Тому якраз дуже, дуже цікаво, дуже так нестандартно і такий приємний досвід, коли я користуюся такими наборчиками, які були створені, відчувається прямо так з любов'ю, і це ручна робота. Ну, це дійсно дуже, дуже приємно, зовсім інші відчуття, ніж від такої звичної акварелі, яка там десь робилась на конвеєрі. Пишіть свої питання, пишіть коментарі. Я сподіваюся, що цей огляд був для вас корисним. Можете пропонувати тему, про що вам ще розповісти. Дякую всім за увагу. От, ну, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, буду вас старатися радувати ще іншими оглядами та відео.